Прем'єра третьої серії другого сезону серіалу «Коп з минулого» відбудеться 14 вересня о 20:00 на телеканалі ICTV2, і від неї варто очікувати напруженого сюжету та цікавих поворотів подій. В третій серії доля вирішила познущатися з Олега Доліна. Мало того, що він втратив у бойовій перестрілці свого колегу та товариша Андрія, так ще й кохана жінка вирішила повернутися до колишнього чоловіка. На жаль, Ксенія не змогла залишити родину заради кохання 25-річної давнини. Однак Олегу немає коли думати про мелодраматичні події його життя, адже на нього з андроїдом чекає нове розслідування – вбивство ворожки. Загалом захоплюючий аспект цієї серії полягатиме в поєднанні емоційних витоків та кримінального сюжету. Розслідування вбивства ворожки, яке Олег зі своїм колегою андроїдом будуть вести, обіцяє багато непередбачуваних поворотів і загадок, які триматимуть нас в напрузі до самого кінця. Що стосується четвертої серії, то її прем'єра відбудеться теж 14 вересня відразу після третьої серії, і від неї варто очікувати продовження важливих поворотів подій. В четвертій серії перемир'я між андроїдом-сироїдом та Олегом Доліним тривало недовго. Напарники почали нове змагання, цього разу атлетичне. Молоде покоління проти старої закалки. Дорослі чоловіки не знають жодного спокійного дня на роботі. Проте саме завдяки своєму суперництву їм вдається вийти на слід злочинця, який вбив працівницю фармацевтичної компанії. Вбивця виставив все як пограбування, однак все виявиться зовсім не так, яким видається на перший погляд. Отже, не пропустіть ці серії через інтригуючий сюжет, захопливу гру акторів та здатність сплітати драму та кримінал. Діліться в коментарі своїми думками про новий сезон, ставте лайк і до зустрічі!